Ось отак це виглядає.
Я ж хочу.
Да. Водоросли.
Это болото.
Болото. Ну, все чорне.
Все черная труба. Просто.
Відкачуємо воду знизу. Бачите, да? Багато дуже бруду, він весь отакий вонючий, ну і запах самої башні ще той. Тому дуже ну, ще час ми вже качаємо. Іде отака чорненька, причому спочатку вона була більш рижіша. Опускаємося донизу, і там вже де йде, там де болото, вже йде вона чорніє. Так що отак от вже ми накачали. Добрий день, мене звуть Олександр, буріння та ремонт свердловин. Сьогодні я розповім вам ще про одну із наших послуг. Це ремонт башен Рожновського. Ось отаких. Значить, е- зараз Максим готується до чищення, вскриває цей люк. Оцей люк. Ну і будемо чистити. Значить, спочатку стравлюємо всю воду з башні, спускаємо, вскриваємо башню, потім е- залазимо внутрь, обмиваємо там все внутрі, вичищаємо все е- дно башні чистимо, потім йде дезінфекція і обратне наповнення. Приміняємо ми компресори, приміняємо ми отакі чудові мойки, двісті п'ятдесят до трьохсот бар вона дає тиску. Ну і дезінфекція потім іде, і буде башня ще е, довго і довго служити людям. Е, перед чищенням башні ми почистили е, свердловину, на оголовок не кріпили, ось торчить труба. А, ось старі труби е, лежать.
Насос старий, бачите, він, він весь дирявий. Поставили ми турецький насос, ось запчастинки від нього. Поки свердловина стоїть на промиванні, ось ми вчора її е, промили. Тобто чищення башні раціонально робити тільки коли вже у вас почищена свердловина.
Так, мы нашли вход труби. Посвітіть мені. Отам, бачите?
Ось.
Да.
Как раз приблизительно по направлению к этому.
Есть вход труби, там.
Замул начинался сразу под трубой. То есть там где-то было метр, сантиметров семьдесят сплошного замула.
Замул под.
Бажано робити все в комплексі, тому що ми виявили декілька проблем. Тобто, по-перше, в свердловині було забруднення, вже почало йти забруднення бактеріальне. Зараз, бачите, по кругу все вимито. Це кусочок, вон, бачите, отут аж він починався, це він трошечки обвалився. Ось отут насос є, бачите, там скільки, скільки бруду. Зараз ми все виберемо, потім помиємо і почистимо. Розмиваємо зараз дно. Ось така фігня виходить. Відмива досить непогана, бачите, аж до металу. Значить, то, що вимивається знизу. Оце пісок. Пісок. Він іде із свердловини. Зараз вичищаємо з дня там десь біля метра мулу. Як пилососом висмоктуємо все, потім помиємо оці стінки всі. І потім Вон там уже дно, бачите? Містами вже виступило дно.
Ага, є, є, є.
Бачите? Ось дно.
Так, зараз воно ми зливаємо водичку з цієї башні. Потім будемо хімічну обробку робити для того, щоб видалити весь, всі бактерії, весь, всю грязь.
Цю башню можна повністю вичищати, вирізати знизу, вирізати знизу отвір, лазити по цим ступеням, злазити вниз, різати і оце все вибирати. Зараз ми це вимиємо, але все це треба перечищати, повне чищення робити. Ось у такому стані перед мийкою. Але її під час, коли тут вичищати, обов'язково треба мити зверху, бо ось на тому місці дуже багато осіда бруду. І ви що тут вичистите, потім зверху йде бруд. Ну і звісно, після того, як все помили, треба це гарно все продезінфікувати. Ось оце стільки пісочку вийшло знизу. Так, друга бочка терміново потребує ще зварювальних додатково робіт. Бо водичка, дощик тече і йде сюди. Дощова вода людям не потрібна. Тут красота неописуема.
Пару слов. А,
А,
ну давайте,
качаємо зараз, вже промили, вже водичка майже чиста.
Да.
Закінчуємо ми об'єкт. Ось така біжить водичка. Ще трошечки кольору є.
Так що, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Вільні бурильники, назва каналу. Ну і якщо вам потрібні роботи по чищенню свердловин, ремонту і чищенню башен Рожновського, або просто заміна насоса на промислових свердловинах, то звертайтесь до нас, завжди раді вам допомогти. Працюємо ми в тому числі і з державними структурами, тендерами. Маємо сертифікат європейський ІСО на проведення цих робіт. Ну і, звичайно, работаємо по безготівковому розрахунку з П Д В та без П Д В. Ну, Олександр, канал Вільні Бурильники. Дзвоніть, будемо раді вам допомогти.